В нашому монастирі є така дуже гарна бібліотека, і тут цілий куточок в цій бібліотеці є присвячений творам, працям митрополита Андрея Шептицького. Він був професором морального богослів'я, він мав багато різних наукових ступеней, і він після себе залишив величезний доробок різного роду праць. Як богословських, церковних, так він піднімав різні актуальні соціальні питання. Будучи митрополитом Львівським в тисяча дев'ятсот першому році, він засновує згромадження отців студитів, але це вже був наслідок його діяльності тут як священника, бо в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році ще тоді Андрей Шептицький у селі Волсвино започаткував, це було так напівофіційно, скажімо, але таке спільнотне життя для молодих хлопців, для чоловіків, які хотіли бути монахами, але не могли потрапити до василіанського чину. І він, якби під його проводом, вони вже навчалися такого монашого життя, яке пізніше він же як митрополит зреалізував саме через е, організацію студентського життя, потім він покликав отців редемптористів. Тому вже тут е, в ньому зароджувалася ідея, яка пізніше зреалізувалась в його єпископському служінні. Тому також це одна із таких дуже важливих сторінок служіння отця Андрея Шептицького в Кристинопільському монастирі, що в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році у Волсвині він якби дає такий перший етап, зароджує оце таке монаше життя. Також він був не лише професором для монахів, так, суто так закрито десь тут в монастирі, він теж був з людьми. Він проповідував, він ділився Божим Словом для українців, які жили в цей час. Він виконував дуже таку активну душпастерську діяльність в тогочасному Кристинополі. Є один цікавий факт, коли отець Андрей Шептицький виконував тут душпастерське служіння, то в селі Пархач, це теперішнє Межиріччя, він проводив реколекції. Реколекції, які були присвячені обіту тверезості. Це є така дуже гарна традиція, що люди добровільно відмовляються від алкоголю там, протягом певного часу і жертвують це за, за когось, так, складають таку жертву. І тоді отці на чолі з отцем Андреєм Шептицьким в селі Межиріччя провадили реколекції до цієї події.
В хроніках описується, що декілька днів поспіль він там мав науки, відправляв божественні літургії, сповідав людей, розповідав людям про святі тайни, молитву, про важливість морального духовного життя. Ось тому не тільки Кристинопіль, але і довколишні села, вони знайомі з отцем Андреєм Шептицьким, бо він дуже багато вклав сюди свого знання, свої проповідей, свої молитви, і кому він є дуже-дуже близький для цього місця.